Вітаю, шановні друзі! Масштабне кидалово з бронюванням і відстрочкою осіб. Ви вдумайтесь, нещодавно Кабінет міністрів виніс рішення, яким, друзі, зупинено до 15 листопада 2024 року дію положення критеріїв та порядку, за якими здійснюється визначення підприємств, установ, які є критично важливими для функціонування економіки, з метою бронювання відповідних осіб. В подальшому буде створено звіт, і якщо особи, які отримали бронь неправомірно, їм буде анульовано. Ви вдумайтесь, як клоуни кинули тисячі, сотні тисяч українських чоловіків. Зараз всі, хто забашляв за бронювання, вони просто можуть його втратити. Клас, це просто клас. Я такого кидалова ще не бачив, ну, дуже давно. Ви вдумайтесь, ці клоуни посилили мобілізацію, людей на вулицях хапають, кажуть: окей, не хочете, беріть відстрочку у вигляді бронювання. Ну, ви розумієте, що отримати бронь, якщо у вас там немає якоїсь офіційної роботи на підприємстві, дуже важко. Да? Ну, всі за це, як то кажуть, дякували. От. А тепер до 15 листопада проводяться перевірки, і в рішенні Кабміну від 8 жовтня написано: анулювання військовозобов'язаним відстрочок від призову на військову службу під час мобілізації у разі виявлення фактів необґрунтованого бронювання. Блін! Це просто взагалі, я не знаю, друзі, що це за кидалово. Ви розумієте, що зараз просто от зістригли бабло там на одних білих білетах, потім сказали: ні, все, ми закриваємо, анулюємо, кримінальні справи відкриваємо. Потім сказали, є нова схема бронювання. Тепер, блін, прикрили цю лавочку, от, зібрали з усіх бабло. Ви представляєте, які уроди? Тепер закрили її, ну, призупинили там до 15 листопада. Ми проводимо перевірку типу, потім виявимо, хто з вас залишиться. Тобто ще, відповідно, всі подякують за це все. Клас, да? Оце бізнес, оце бізнес. Блін, я просто дивуюся з цих клоунів. Це просто жесть, друзі. Просто жесть. Реально, людей просто розводять на бабки оцим всім, що зараз відбувається з мобілізацією. Просто розводілово.